Всім привіт, друзі! Ось мені із столиці привезли ось такий подарунок. Сабвуфер. Ось мені подарували із маленькими колоночками. Сказали, що він не працює, забирай його собі. Ну, звичайно, я люблю такі подарунки. Ось так. Так як зараз ми розуміємо всі, що зараз не до музики, але все-таки було цікаво, працює він чи ні. Я його під'єднав до мережі 220 вольтів і перевірив, що він у нас не працює. Тим самим зрозуміло, що проблема десь у нас знаходиться в блоку живлення. Щоб його розібрати, цей сабвуфер, потрібно відкрутити сам наш динамік сабвуфера. І саме тільки через нього ми можемо винімати усі керуючі плати цим пристроєм. А саме через отвір динаміка. Відкрутили наші шурупи і далі знімаємо наш динамік. Ось так. Бачимо, що він у нас на 5 Вт і 8 омів. Також там бачимо підсилювач звуку та блок живлення. Як я вже зрозумів, що у нас тут блок живлення стоїть не трансформаторний, а імпульсний. Ну, це навіть спрощує задачу його відремонтувати, тому що якщо трансформатор згорів, то його, як правило, потрібно міняти тільки або перемотувати обмотку первинну. Ну а так як тут імпульсник стоїть, то він у нас розбирається через усіх двоє наших гвинтиків. Це двоє гвинтиків у нас тут стоять. Ми їх відкручуємо і знімаємо на сам корпус нашого імпульсного блока живлення. Також у нас тут є регулятор басів. Також, як розбирається через регулятор басів, у нас сам підсилювач звуку знімається і через гвинтик. Так, ну ось і все. Я його витягнув із нашого бумбокса. Саме зняв цю плату із пластикового кожуха, що тримав цю всю плату на собі. Та, як я це все діло розібрав, побачив, що тут у нас взірвався парістор, потім пробилися діоди, навіть в діода одного отгоріла ніжка, пробилися діоди, Ну і далі вже будемо дивитися та визначати, що в нас іще тут згоріло. Як завжди, імпульсний блок живлення у нас построєний на ось цим контролері. Блок-генератор на сим контролері. Сим контролер керує ось цим великим транзистором, який стоїть у нас на радіаторі. Саме ось цей транзистор. Далі будемо це все діло перевіряти мультиметром. Беремо мультиметр. Хочу ще раз вам показати, як тут все у нас горіло. Також у нас тут перегорів запобіжник та зірвався запобіжник так, що скло вилетіло все назовні. Вмикаємо мультиметр на режим прозвонки діодів та перевіряємо на сам транзистор. Як я дивлюся, що він у нас не закорочений. Це дуже добра новина. Є якась надія на те, що все-таки він у нас буде жити, на сам імпульсний блок живлення. Ну, мені саме головне, щоб тут була жива мікросхема сим контролера. Тому що, як правило, діодні мости так просто не пробиваються та не відгорають у них самі ніжки. Тому це дивно. Як бачимо, діоди у нас пробиті, двоє діодів пробитих, двоє і не пробитих діоди. Тут діоди стоять 1N4007, китайські, звичайно. Також відпаюємо запобіжника, щоб не заважав нам. Запобіжник. Просто стекло тут зірвалося все. Тому зараз буде потрібно бути дуже обережним, щоб не порізатися ним. Все, відпаяв наш запобіжник.
Далі беремо, тут у нас ще один кусочок залишився від самого нашого запобіжника, потрібно його відпаяти. Все, відпаяли. Далі вже беремо варістор. Відпаяли. Ну, а кому цікаво, який у нас варістор, пробитий чи ні, перевіримо. Не пробитий. Можливо, він і навіть і працює. Але поки що я буду перевіряти плату та експериментувати над нею, я його ставити не буду. Також потрібно відпаяти діоди. Це на сам діодний міст. Один діод випаяли, другий діод випаюємо, третій діод випаюємо. Ну і четвертий діод також випаюємо. Ось і все, діоди всі ми повипаювали.
Все діоди повідпаював.
Звісно, зараз ще промию плату від гарі, яка тут з'явилася внаслідок взриву радіодеталей. Все, як бачимо, я плату промив за допомогою розчинника фарби. Далі нам потрібно взяти діоди. Тут у нас є діоди. Беремо 4 діода. Все.
Ящик в сторону. Беремо наші діодики і зараз будемо їх впаювати. Звичайно, паяємо діоди згідно по схемі. Все, всі діоди припаяли на своє законне місце. Далі можна перевірити, чи зникло коротке замкнення на нашій самій платі. На місцях там, де воно було, а саме там, де стояли наші діоди. Так. Короткого замкнення у нас немає. Це вже добре. Зараз будемо перевіряти. Підпаюю мережу 220 вольтів. Підпаяли. Далі кінець нашого дрота будемо під'єднувати через лампочку розжарювання. Ось так, через неї. І далі вже будемо вмикати у розетку та перевіряти, що буде. Лампа у нас була мигнула, але нас цікавить, чи з'явилася напруга на виході нашого блока живлення, чи ні. Для цього потрібно ввімкнути мультиметр на 20 вольтів перевірки та перевірити, чи з'явилась у нас напруга, чи ні. Ви не повірите, але напруга з'явилася. Зараз по-швидкому відремонтуємо мультиметр, а саме щуп мультиметра, тому що, незручно так працювати. Все підпаяли. Пробуємо зібрати. Все зібрали. Далі пробуємо ще один раз це все діло під'єднати. Під'єдную, лампа у нас мигнула, це добрий знак. Тому що коли вона світиться, тоді у нас є проблема із цим генератором. Якщо вона мигає, також може бути якась проблема із цим генератором. А може і все в нас і працювати.
Але як там не було, у нас працює блок живлення і видає 9 вольтів. Будьте обережні, ця плата розділена навпіл. Ось ця, що знизу частина, вона у нас є гарячою частиною. А ось ця, що зверху, вона у нас є холодною частиною плати. Також в гарячу частину завжди приходить мережа 220 вольтів. Ця плата поділена навпіл. Ось так. Із холодної частини плати завжди виходить низьке живлення для електропристроїв. Далі, що потрібно зробити, можна поставити тут у нас запобіжник, такий як потрібно ставити. Але і проволочка також зійде. Так, все, відпаюємо наш перевірочний дріт. Так, беремо наш сам музикальний центр. Так, дріт на 220 вольтів. Опускаємо сюди. Просунули. Паяємо далі. Пропаяли все. Далі все це діло збираємо.
Ось так. Все зібрали. Тепер можна це все діло збирати. Але мені ще потрібно перевірити, чи буде він грати. Як чуємо, що він навіть почав грати. Але грав він з самого початку дуже і дуже слабо. Це було зв'язано із самим підсилювачем звуку. А саме тим, що китайці поставили дуже великий, великий опір резисторів, яких довелося згодом мені обійти. Бачимо, я тут припаяв три дрота. Це дріт лівого каналу, це дріт правого каналу, це дріт сабвуфера. Чому я їх тут припаяв? Тому що було дуже тихо грало. Тепер грає набагато гучніше. Але я функції не втратив. Баси регулюються. Як бачимо, що блок живлення, який ми з вами відремонтували, працює на відмінно. Імпульсний, ось він там стоїть у коробочці. Ну все, тепер можна збирати це все діло. Ось кому цікаво, який тут підсилювач звуку стоїть.
Ось мікросхема BT2025BH. Це підсилювач звуку. На максимум, що він може видати, це 7 Вт. Як сказано у даташиті. Тут на радіаторі така сама мікросхема стоїть. Просто та, що стоїть на радіаторі, вона у нас, цей підсилювач звуку працює на сабвуфер. На великий ось цей динамік. 8 омів і 5 Вт. Ось ця мікросхема без радіатора працює на ось ці колонки. Звичайно, стереозвук. Також тут є еквалайзер для баса. Ось регулятор цього баса. Також він може повністю прибирати бас. Сюди у нас вмикаються колонки ось ці. Сам пристрій називається Logitech ls21. Зроблено в Китаї, звісно. Ну все, тепер потрібно це все діло нам збирати. Зібрали наш бумбокс. Тепер повинні перевірити обов'язково фон. Якщо на лівому і правому каналі в нас є фон, коли ми торкаємося пальцем, тоді все повинно у нас працювати. Зараз я вмикаю онлайн радіо на мобільному телефоні. І ось так можна слухати радіо на бумбоксі.
Нова історія світового футболу твориться на наших очах.
Онлайн радіо або звичайне радіо, якщо під'єднати його до нашого бумбокса.
Майбутні зірки сходять вже сьогодні. Дивіться, вболівайте, шукайте нових кумирів. З 30 травня по 11 червня плей-офф чемпіонату світу з футболу серед юнаків до 20 років.
Якщо, не дай Бог, повітряна тривога, то тоді в нашому телефоні спрацює застосунок повітряна тривога, він вимкне всі зайві функції і буде тільки кричати про повітряну тривогу.
Наживо на місцевих телеканалах Суспільного та на сайті Суспільне Спорт. Радіо Промінь – інформаційний партнер спортивного літа на Суспільному.
А так як наш бумбокс під'єднаний до мобільного телефона, то наш сам бумбокс буде кричати про повітряну тривогу.
Купуй косу, коси траву. Мотокоси та газонокосарки «Штіль» зі знижками до 10%. Надійність на роки. Якість «Штіль». Умови акції запитуй в офіційного дилера. Акція триває з 15 травня по 30 червня 2023 року.
З питань розміщення реклами на Українському радіо звертайтесь за телефоном у Києві 239 60 35. Новини на Українському радіо.
Моє шанування, у студії Ірина Антонович. Працює інформаційна служба Суспільного. Коротко про головне. Троє з 10 госпіталізованих через ворожий обстріл на Дніпропетровщині у важкому стані. Директор Київської лікарні повідомив про стан потерпілого через падіння уламків ракет під час атаки росіян Російської області. І наразі на Київщині, Житомирщині та Чернігівщині, а також Луганщині діє режим тривоги. Закликаємо бути в укритті. Далі розлогу. 10 людей госпіталізовано після сьогоднішнього обстрілу Синельниківського району на Дніпропетровщині. З-поміж них і 11-річний хлопчик. Такі уточнені дані опублікував у телеграм-каналі очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його даними, троє важкі, решта у стані середньої тяжкості. У людей вогнепальні поранення, переломи, рублені рани і черепно-мозкові травми. Більшість постраждалих швидкі доправили до лікарень Запорізької області. Загинула 51-річна жінка, написав голова ОВА. Додам, раніше йшлося про 9 травм.